Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні хочу поділитися простим рецептом курячої грудинки. Для цього ми беремо сметану або грецький йогурт, додаємо до неї часник, вичавлений через чесникодавку. Натираємо сюди сир, якщо бракує, можете змішати 2 або 3 види сиру. Додаєте сюди дрібно посічену зелень, сіль, копчену мелену паприку за бажанням і також чорний мелений перець. Усе гарно змішуємо і відставляємо. В глибоку миску наливаємо соєвий соус і також наразі відставляємо. Кожен шматок курячої грудинки потрібно розділити по половині, ось так повздовж, і ще можна також кожну частинку розділити на половину. Відбиваємо зовсім трішки. Відбите м'ясо замочуємо у соєвому соусі та відставляємо при кімнатній температурі на 20 хвилин, щоб воно замаринувалося. Ще можете прикрити харчовою плівкою. Курячу грудинку виставляємо на деко, можете вистелити пергаментним папером ще. Зайвий соус ми струшуємо. І після того на кожен шматок викладаємо сирну суміш і розподіляємо. Зверху рекомендую поставити зовсім трішки вершкового масла, для того, щоб була красива скоринка. Відправляємо в духовку розігріту на 200 градусів приблизно 20-25 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. До столу подаємо ще гарячими, так набагато смачніше. Подивіться, як вони виглядають в готовому вигляді. А яка скоринка красива! Всередині м'яско не є зовсім сухим, а соковитим, так як там у нас була сметана, а також сир, подивіться. Дуже вийшло смачно, тому вам рекомендую приготувати. Бажаю також вам смачного, сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви. І всім па-па!